Молитви до Святого Миколая Чудотворця мають особливу силу, бо він відомий як швидкий помічник і заступник у скруті. Святий Миколай не залишає без відповіді щирих сердець. Молитва до нього – це джерело надії, миру і духовної сили. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь.
Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь.
Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь.
Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь.
Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь.
Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь.